Сирний бургер з KFC або McDonald's. Для чистоти експерименту обрали максимально схожі позиції. McDonald's в нас представляє Big Chicken Cheese та Triple Cheese Beat від KFC. І, наскільки я зрозумів, це ще й новинка. Сир проти сиру, але хто зробив це краще? Щодо пакування, у McDonald's така більш класична коробочка, а тут прям яскрава, така тематична з монатіком. Щодо вартості, один з них дешевше аж на 10 гривень, про це пізніше. Почнемо з великого бургеру KFC з рожевою булочкою. Ам. Що цікаво, всередині є і сирні палички, і слайс сиру чеддер, і великий такий шмат курки. Да, курка топ, вона соковита, прикольна, оп, огурка. Як на мене, дуже вдале поєднання курки, сиру, соусу і дуже яскраво та цікаво виглядає. Коштує Triple Cheese Beat 235 гривень. Нормально. McDonald's та його Big Chicken Cheese. Я трошки не зрозумів, чому на першій булці зовсім немає соусу. Так і має бути? Кусаємо. Як я і думав, за рахунок того, що соус тут тільки зверху, він трошки сухенький, і це такий, знаєте, прям супер класичний бургер з маку. І на відміну від KFC, тут тільки сирна котлетка, сиру чедру немає, але ця котлета прям в розмір цієї булки. Оп. Big Chicken Cheese в нас виходить ще й дорожче, 245 гривень, щось складно обрати. Обидва ок, але таке враження, що бургер з KFC за рахунок меншої ціни та яскравої булочки виглядає трошки цікавіше. А, ну ще й курка мені сподобалась тут трошки більше. Пока!